Сьогодні я граю, я Tv Man Titan, я граю Ocean is Home два. Новый мир и про городу. Сезон перший, серія одинадцять. Сьомий день. Уже смачного. Уже вечеря. Можна повечеряти. Там уже спати пора. О, все. Я вже помив руки, вже час спати. Ох, уже восьмий день. З вами прощаюсь, всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Уже продовження слідує. Уже дванадцята серія буде. Це буде до двадцятого травня. Ми побачимось у вівторок. Все, всім бувай.
И не отвлекаешься, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.